Поліції в шоці від того, що о, вони не контролюють повністю процес, тому що Міністерство оборони так само. Та, а, видає... з, з, ну, вони прип... утратили оцей от монопольний вплив на цю і вони дуже засмучені з цього приводу. І кількість нагородної зброї зростає. Та? І я хочу звернути вашу увагу: ніхто з неї не стріляє. Ніхто ми не бачимо з вами випадків застосування краткоствольної нагородної вогнепальної зброї. Ну бачили там в якомусь готелі. Пригадуйте, от була ситуація А, там <зас> до да, ташмикалова да, була 다, між там кі один випадок. Один. Ну добре, а ще де де нема. Чому тому, що кожен власник зброї розуміє, ти будеш відповідати. Це не травматичний непотріб, це справжня зброя. За кожен посіл ти будеш відповідати. І це ж зброя, де записано такі-то, такі-то, такі-то. І ніхто зброї. не шмаляє. Тобто, це каже про те, ну те, що ми завжди, стверджували, що українці одні з найкращих в світі по поводженню зі зброєю. У нас немає перестрілок ніяких з автоматами, нічо, нічого немає. Тихо, спокійно. При тій кількості незареєстрованої зброї, так якщо з незареєстрованою кількістю немає ніяких випадків, так що ж буде зареєстровано, що трапиться, якщо людина навпаки пройде навчання і буде на обліку? Нічого не трапиться. Трапиться тільки одне: Докорінно зміняться стосунки поміж громадянами і державою і, і, і тими людьми, які тимчасово отримують владні повноваження, і їх це не влаштовує.